Новому. Сніданки та обіди у повній комплектації подорожчали на десять-п'ятнадцять відсотків. Виконавчий комітет міської ради прийняв рішення щодо зростання шкільних обідів. Ми перевірили, чи відповідає ціна якості. У гімназії імені Івана Франка запевняють, громадське харчування дітей повноцінне. Є пільгові категорії, які харчуються безкоштовно. Затвердженого меню притримуються, запевняють кухарі школи.
двадцять першого числа була виконком і затвердили норми харчування. Це діти перших-четвертих класів, звільнені діти, це діти, які без батьківської опіки, діти-сироти, діти, що в категорії, і учасники АТО, і переселенці. Це десять гривнів. Це входить в десять гривнів в вартість обіду. Діти одинадцять, п'ятих-одинадцятих класів, вартість одинадцять гривень. Це таке ж все саме, тільки більше вихід десять грам котлета збільшена. Ми харчуємо такими стравами і такими цінами, які в нас є затверджене двотижневе циклічне меню на протязі на два тижні, і ми не маємо відхилення. Це салат, перша страва, друга страва, м'ясне і кусочок хліба, і чай, компот або кисіль. Це вже кожного дня інші, напиток інший. І е, щодня інші салати, щодня інше перше, іншої на щодня, ну, переважно діти їдять макарони, картоплю, каша гречана. Таких кашів ми не робимо, ну, раз в тиждень даємо, мусимо давати, тому що це є клітковина. Для людей з їдальні такі самі ціни. У нас першого рахується двісті п'ятдесят грамів, як хочуть люди двійне, беруть двійне. Гарнір в нас сто грам, хочуть двісті грам, це помножиться. Котлета коштує, наприклад, котлета коштує тівтєляво три сорок п'ять, одна штучка, беруть дві, буде дорожче. Все то саме, ціни на меню то саме, що для дітей. М'ясо, риба замовляється щотижня, а, а наприклад, якщо ми получаємо, ми вареники ще получаємо вареники, получаємо в день прийому. Хліб получається щодня, кондитерка получається щодня. Так, а овочі закуплені з осені.
Між уроками на перервах школярі шикуються у чергу їдальні. Смачно попоїсти бажають усі. Молодші класи діти віком дванадцяти-п'ятнадцяти років звично купують другі страви. Старшокласники ж перекусують хлібобулочними виробами.
Я сьогодні їв макарони з тівтєлькою, з бурячком, хлібчик і чай. Тут готують дуже гарно, мені дуже подобається. Минулого року я дуже часто тут їв, бо я спішив на англійську. А так то я цього року вже не так часто, але все одно їм, бо тут дуже смачно готують.